Добрий день, Сергій Олександрович. Громадська рада міста Миргорода і громадська комітет народного контролю. Хотіли подивитися ваші здобутки, як ви працюєте, що у вас робиться. Розкажіть нам, будь ласка, скільки ви працюєте, що ви зробили, ваші здобутки. Оце як дивимося, один поріг, який зроблений, потім другий поріг, який не зроблений. І взагалі ми будемо задавати вам питання деякі, а ви будете відповідати. Розкажіть, будь ласка, скільки ви працюєте, як і де вход. Покажіть своє хазяйство, так скажемо.
На посаді завідуючого патологоанатомічним відділенням працюю 3 года. 3 роки, так.
3 роки вже. 3 роки вже.
Без місяця 3 роки. От. Те, що своїми зусиллями з перших днів почали робити, так як ви замітили, оцей порог, ми робили це лічно, купляли цемент за свої кошти, мастірки, ну, все, що для цього потрібно. Більш-менш порог привели в порядок. Прошу, будь ласка, виділіть кошти для порога туди, куди виносять, заносять труни, померлих трунок і так далі.
Угу.
Ну, видно, да?
Угу.
Не треба пояснювати далі. Також просимо допомоги звісно ж, ну, у фінансовому плані на інструменти, на переобладнання холодильної камери, тому що її взагалі немає, а зберігати при такій температурі літом, ну, дуже важко. Інструмент, зараз підемо подивимося, який інструмент держави, з чого зроблений і так далі.
Пішліть, покажете нас, ведіть.
Так, запрошую.
Присутні два депутата міської ради на нашому огляді.
Наборочна кімната.
Заходь. Яка кімната?
Наборочна, куди зносять з усього району усі аналізи, ось вони стоять.
Наборочна. З міста і з району.
Так, з міста і з району. Всі повністю, все, що не видаляється, все, що не робиться по хірургічній, гінекологічній, хірургічній, ну, в общем, по всіх частинах медицини, де що не робиться, все присилається нам, все проходить через нас. Також оці ж аналізи, дойдемо далі, оце ж їх якраз немає куди захоронювати. Інструментарій. Одну секундочку. Свет, де вона? Дай перчатку.
То можна, да, встановити якось на секундочку.
А тут поки що на паузу постав.
Інструменти, якими працюємо ми, як лікарі.
Я тут запись.
Ось ніж з опасної бритви, дерев'яна ручка зроблений. Ну, того, що, ну, немає. Тому що такий ніж, вибачте, ну, неможливо працювати. Я його і точив, і заточував, але сталь така, що вона не, ну, нічого їй не зробиться. Тим паче, що він уже, ну, непридатний для цих всіх робіт. Пінцет. Ось я сьогодні один перемотав, тому що, ну, перчатки рву. Бачите, да, він ось зношений, метал уже просто кришиться. Я не можу, ну, це перчатки, ось, наприклад, як. Он зачіпається, він обсипається увесь. Видно, да? Ну і так далі.
А коли вам останній раз купляли інструменти?
Ну, я 3 роки працюю, ні разу. 21 год, хто тут не працював, працювали всі інструментами судово-медичної експертизи. В них просимо, їм Полтава закупляє, все в них як положено, як у людей.
А віса, що то у вас такі?
Ну, такі віса у нас, да. Сьогодні, кстати, важили плод, все,
А можна покажи.
який пишуть на направленні 260 грам, зараз не хочу шукати, ми переважили 366. Наш, ну, тобто, зрозуміло.
Не.
Так, а ми маємо право тільки до 500 грам. Ну, підемо в зал. Секційний зал. До речі, ось тільки
Запах, звісно, тут. Витяжки немає, витяжки.
переварені ножки, все купилося за свій рахунок, ну, за свої наші кошти. Ми скидалися, купляли ось в минуле.
Працівники, да, які тут працюють.
Да, ну, да. Ось уже знову, бачите, корозія, все, ніяка краска, це не ви бачите, сухенько, все, буває, що й мокро, але це просто до цього всього. Ну.
Вода тече, кран, а чого ви кран?
Та, захотіть просто.
Хочеться наголосити, що дуже великий сморід у залі.
Так, ну ви бачите ж, немає труб, це сьогодні свіже тіло.
Дихати,
Витяжка немає, да?
витяжки немає. І
Витяжки немає. І витяжка взагалі зроблена. Що ж, витяжка тягне через усі кімнати і на ту сторону.
те, що пластиковий потолок, воно зовсім по техніці безпечності і безпеки, мабуть, вже воно не положено.
Ну. Понімаєте, понімаєте.
І воно впитує в себе запах.
Холодильна камера, яка повинна працювати, вона не працює ж, ну, теж ж естественні проблеми.
Да, це ж як в холодильник положить.
Це ось ми трошки, так сказати, підготовили, пособирали його по кульках, попакували, тому що, ну, вибачте, Да, оце ось права, умови.
Оце так зберігаються Покажи.
Те, що я розумію, знаю права і умови зберігання. Пакети, стрічки, якими повинно перев'язуватися, пересипатися вапном, все, але мені ні на що не виділяють кошти. Я що, ну, за свої кошти должен його купляти?
В холодильній камері температура десь 20-25 градусів.
Те, що ми із санітаркою придумали. Ось видно, кінцівка лежить, не хочу показувати плоди, плаценти і так далі.
Тепла, тепла, не холод. Угу.
Вийдемо, да, будь ласка, бо я...
Все там зберігається.
Угу.
Тут дихати нема чим.
Боремося, оце ж попросив кондиціонер, щоб повісити, хоча б кондиціонером охлаждати його трошки, якийсь іще там тиждень, місяць. Це неправильно, це не по закону. Це не має права так бути, але ну, ніхто цього не бачить і не чує.
Мертві мовчать, не жаліються.
Ну да, ну порог ви знімали, да? Показували, за який порог, який виходять, виносять труни, заносять померлих.
Все там.
Той, який ми змогли зробити, зробили. Цей порог ось ніхто не звертає уваги.
Вийди на двор зніми.
Скажеш, що витяжка не працює ще.
Ну і, естественно ж, бур'яни. Це лікарня, скажіть, отак засніміть. Он, а, ну убрали там, мусор убрали. Слава Богу. Оці всі бур'яни, це...
Амброзія.
Да. Інфекційне відділення. Амброзія, точно, точно. Оце ж порог туди. І що ще хотілося? Ну, не хочу туди виходити. Дорога, ото туди ведуть до нас, ну, померли. Ви подивіться, а отуда отак вийти, отуда, ну, да, отак, отуда.
Зніми дорогу, зніми дорогу.
Бо я не хочу. І оце представте,
Ні, підождіть, коментар медицина.
Отут.
що вспомнив.
Вспоминай ще, що вспоминай ще.
Що, вапно, все за свої кошти.
Все.
Оці ж ручки, вони дешеві, але ну, все за свої гроші.
Двері отак зніми ось туди. Що це?
Та ну, двері це ще півбіди кожен день смикаються. І смикаються ж, ну, хочеш чи не хочеш.
Так, іди далі. Що ще нам покажеш? Що це таке? Тазиків отих нема, що ти колись показував, що воно все тече то в кульках.
Ну, це ж ми до його трошки окультурили.
Снимай, снимай.
Добрий день.
Ось мікроштоми, допустимо, можна зачитати. Мікротоми 70-х годів.
А то
Сейчас, подожди, подожди, я сейчас скажу. Да?
Девочки, будете звездами Ютуба.
Розказуй мікротом.
Мікротоми 70-х годов. Все ж я казав, що ж, да, весь район, все місто, все зрізається оцим і отим мікротомом. Держателі вже оці всі, вони, ну, не держать просто ніж. Дай ніж, хоч один. Ніж він точиться лентовими чи якимось ремньовими там оцими всіми.
Приспособлено.
Да, ось ніж. Купляли ми в Полтаві, привозили ніж, все точили там нам в Полтаві, поки де могли. Зараз не можуть вже не держиться ніж в цьому, все, міліметри. Зрізаєш мікротомами. Не міліметрами, не сантиметрами. Так що. Ладно, ну тут уже трошки проакуратили.
Ну тут у вас, де ви навели собі порядок, де ви і чистенько у вас, да, все.
Оце так, дівчата вже трошки все, да, все працює, люди приходять, просяться, можна в моргі сходити в туалет, бо на подвір'ї ніде немає туалета в районній лікарні.
Ну у вас так тут чисто.
Да, от, ну трошки тут приакуратили. Трошки є. Це ще, звісно, не все. У нас роза тут здорова буде, висадили на вулицю, все це. Що можна пройти в кабінет? Тільки щас. Секундочку.
Кабінет лікаря.
Да. Кабінет доктора. Мебель, ну, яка є. Отам оце ось гістолог, той, що їздив до цього, до мене. Тепер я отам сижу, штани обриваю. Видно, тут он ці пороблені такі ці, рву штани. Ну, до мікроскопа претензій немає. Мікроскоп хоч і російський, але гарний. Звісно, хотілося б запросити доктора сильнішого якогось з Полтави, тому що район великий і одному дуже важко. Ще якби хоч якийсь мікроскоп.
Сергій Олександрович, а цей, з ким заключений договір на вивезення відходів?
А я не знаю. Це з начмедом.
Ну,
Начмед говорить із Запорожжям. З якогось.
Запорожжя, хтось сказали Вінниця, Запорожжя, хто там?
Не можу сказати. Я в ці моменти.
Ну, заключення, є же ж договор, вам не показують, з ким підписаний цей договір.
Ні, я взагалі цього всього не знаю.
Тепер дивіться, ми з вами зверталися і в мерію, і в адміністрацію, вже зверталися до всіх високопосадовців, щоб допомогли нам вирішити питання по вивезенню біовідходів. Так, обіцяють, спочатку, мов би ж, почали допомагати, а потім забули і знову. Коли останній раз вивозили біовідходи?
В вересні місяці минулого року.
Ні, ну в цьому році ж вивозили ще.
Ні.
В цьому році, а то що труна була, що там. Це все.
Ні, це говорили мені просто, що я ходив, звертався до головного лікаря з начмедом. Вони спитали, головний лікар начмеда запитав, скільки ціна вопроса, скільки це буде коштувати. Той сказав 500 гривень начмед головному лікарю. Все, вони ще з мене питалися стребувати якісь гроші, що ну, там, напрягайтеся чи як, ну я взагалі не можу цього поняти, цих нюансів. От. Але так ніхто ні одної труни, ні двох ніхто не виділив і нічого не забиралося.
Дуже тяжке повітря, нема чим дихати, витяжка не працює.
Оце от тоді, як в районній раді, що виділили холодильну камеру оту, морозильну, так.
Морозильно.
Оце от тоді одна, по-моєму, труна. Да, одна труна захоронилася, оце в вересні місяці, тоді, як ото ми зверталися в районну раду, в мерію.
Угу.
Ну, от, оце тоді захоронилася одна труна. Ну, останній раз в вересні місяці, не пам'ятаю яким числом. Все.
І зараз. Ну що?
І опять же ж непонятно, куди вона захоронилася.
Ну, це їхнє питання, в них же договір заключений із ким, куди там договір, але ви не знаєте, з ким заключений договір, все так залишається.
Да. Так.
Ну що, дякуємо за інформацію, за екскурсію.
За екскурсію.
Угу.
Будемо.